Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі чайний сервіз на шість персон Довбиського фарфорового заводу під назвою «Сніжинка». Відповідно до нанесеного клейма на сервізі, випущено його було в п'ятдесятих роках і має він другий сорт десятої складності. Глибокий кобальтовий колір даного сервізу і золочене мереживо сніжинок робить цей сервіз справжньою перлиною українського мистецтва. Кожна частина даного сервізу оздоблена ручним золоченням, контури ручок, обідки та кришки вкриті тонким шаром справжнього золота. Декор на сервіз наносився декольною технікою, а потім доопрацьовувався вручну. Саме тому візерунок має такий теплий, живий блиск. Сервіз «Сніжинка» символізував свято й урочистість. Ним накривали стіл у найважливіші моменти – на Новий рік, ювілей чи весілля. Цей сервіз не просто посуд, це пам'ять про епоху, коли фарфор був мистецтвом, а кожна чашка мала свою душу. Якщо вам подобається український дизайн минулого століття, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові історії старого фарфору. Будемо вдячні вашим коментарям, а також лайкам.